Друзі, привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зайшла я в наш сарайчик подивитися до наших свинок, сипали їм їсти. Поставили ми їм ось таку трьохметрову кормушку, яка нам геть не подобається, так як дуже багато розсипають, дуже багато всього на землі. Коротше, переводять продукт. Хотіли би попросити у вас такої поради. Ніяк не можемо з чоловіком приділитися, що буде краще. Або кормовий автомат, або бункерна кормушка. Ти що робиш? Куди хоч вийти? Як не можемо приділитися? Нам треба, щоб максимум було об'ємне, щоб ми могли би наробити дротів, сипати і зайти в цей сарай раз-два рази в тиждень. Так як ми їх і так кожен день бачимо, у нас є камера, стоїть у сараю, і ми в хаті все бачимо, що тут робиться, то заходити кожен день сюди такої прямо крайньої необхідності немає. Оце єдине, що не можемо оце оприділитися, бо, як самі бачите, тут розсипають, що капець. Тому будемо вам дуже вдячні за пораду. До речі, хочемо бункерну кормушку з нержавейки, так як желізну не хочемо. Вона її постійно треба красити, вона буде ржавіти, гнити, нам це не підходить. Тому більше склоняємося до нержавіючної бункерної кормушки, або, я не знаю, ще говорять, що непоганий кормовий автомат. Я ж кажу, того не можемо ніяк ми оприділитися. І об'єм треба, щоб був би великий, і багато, щоб можна було б сипати. Коротше, нюансів дуже багато. Вам наперед дякую за поради. Ставте лайки, підписуйтеся. До побачення.